Конкурсний відбір директора антикорупційного бюро, який тривав 2 місяці, закінчився. Сьогодні президент України Петро Порошенко представив його керівника. Ним став 35-річний юрист Артем Ситник. З 2001 року він працював в органах прокуратури. Спочатку помічником прокурора Ленінського району Кіровограда, потім слідчим і старшим слідчим. З 2008 року очолював слідчий відділ прокуратури Київської області. Звільнився у 2011 році за власним бажанням. Нещодавно ми поспілкувалися з Артемом Ситником і запитали, які першочергові цілі ставить перед собою у разі обрання на посаду.
Антикорупційне бюро це як введення надзвичайного стану в боротьбі з корупцією. І я не думаю, що демократичній державі потрібен цей орган на постійній основі. Я вважаю, завданням антикорупційного бюро це боротьба з чиновниками нинішньої влади. За 23 роки у нас максимум, що могли зробити органи, це постфактум після зміни влади переслідувати чиновників старої влади. І то особливого успіху в цьому не досягнуто не було.
Це слідчо-оперативний орган. Ніякої превенції, аналізу, чисто слідчий оперативний орган. Тобто це вищі посадові особи, підозра їх в корупції і слідство за ними, оперативна діяльність і підготовка обвинувачувальної бази в суд. Після цього ця база в суді, кримінальне провадження, посадка і конфіскація корумпованого майна.
Отже, Нацбюро займатиметься розслідуванням таких кримінальних злочинів: привласнення, розтрата майна через зловживання службовим становищем, протиправне заволодіння майном, легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом, нецільове використання бюджетних коштів, підкуп працівника держпідприємства, незаконне збагачення. Нагляд над слідством антикорбюро здійснюватиме спеціалізована антикорупційна прокуратура, яку ще потрібно створити. Директор без конкурсу призначить своїх заступників, решту штату наберуть за допомогою конкурсу. У бюро працюватиме 700 співробітників, мінімальна зарплата – 18 тисяч гривень. Не зможуть працювати в бюро ті, хто останні 5 років працювали чи проходили службу в спецорганах по боротьбі з корупцією – прокуратури, МВС, податкової міліції, СБУ, військової служби правопорядку у Збройних силах та митниці.